І скільки в ньому смутку. І сьогодні, через 50 років від того знаменного дня, дозвольте, дорогі ветерани, привітати вас з цим великим святом, побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, радості від вашого життя, від ваших дітей і вклонитись вам низенько за ваш ратний подвиг. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья!
Ми дві зими не бачили.
Більше 500 молодих косарчан влилися.
А я оживлений, я потім як почав, а тоді вбив за
Парня встретила дружная, фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не смог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Но знакомую улицу позабыть он не смог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? И подруга далекая парню весточку шлет, что любовь ее девичья никогда и золотой огонек. Все, что было загадано, все исполнится в срок. Не погаснет без времени золотой огонек. И просторно, и весело на душе у бойца.
От такого хорошего, как ее писемца, и врага ненавистного крепче путки бьет. За советскую родину, за родной огонек. И врага ненавистного
Ви тут були служите, то ви чуєте.
паренек, за советскую родину, за родной огонек.
Мікрофон. Вася, і на Підрожкінському народному.
Думаю, уявляю всіх вас пареньками. Ні, ну і себе теж.
А було ж колись. А були ж
Себе теж. І ви знаєте, ну, хоч не хоч, а воно сльози потрошку і то. І оце ж і вас над колисками уявляю. От, дай Бог вам віка і здоров'я, і вам всім, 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 щоб ми трошки іще держалися на рівні і в міру своїх можливостей теж диктували свої позиції.
Спасибо.
Бо трудно зрозуміти цим прийдешнім демократам оту позицію, яку ми з вами займали. Ми не воювали за ордена, ми не воювали за медалі.
Да. Оце ваше тільки. За жовтий прапор.
Не то, ні, за жовтий прапор, за той тризуби, це то все.
Миронович,
Не воювали.
не воювали.
Але ми воювали за свою батьківщину.
Візьміть мікрофон.
Ми воювали за батьківщину. І наша батьківщина був Союз Радянських Соціалістичних Республік.
Да.
Дай Бог, щоб ми щось подібне дожили.
І тоді вони були независимі.
Да.
Петро Миронович, вони тоді республіки були независимі. Але в Союзі.
Точно.
І все.
Ви знаєте, ну от я
Да.
Сьогодні, ну це між нас би там грузин, армянин, калмик, це все. Ми б його сприйняли так, як рівноправну людину, яка разом захищала.
Да. Правильно. Як ми воювали з ними.
Точно, я не знаю, то там вверху політики не поділять, а ми, по-моєму, все це ділимо і ділимо так, як воно повинно бути.
Як ми з ними воювали, так ми і воювали. Ну нічого.
Так.
Пішли фронтовими дорогами наші земляки, а вдома лишилися їхні побратими, молоді побратими, які взяли до рук зброю і стали народними месниками. Горіла українська земля під ногами фашистської нечисті. І зараз про ті часи нагадає вам пісня.
Там кабель.
Два рази виступилося, то як на тому світі. Так як ти.
Є.
Ой. Хай голос хороший. Хороший голос. Куди ти нюх? Ти диви. Нехай гриб.
Ну нічого, аби йшла, поки.
Только что пришла с передовой, мокрая, уставшая и злая, руки не поднять. Прилегла, но слышу, что опять по окопам нашим бьют шрапнелью. Из землянки выбегаю в ночь, а навстречу мне рванулось пламя, а навстречу те, кому помочь я должна спокойными руками. И за то, что снова до утра смерть со мною ползать будет рядом, мимоходом, молодец, сестра, скажут мне товарищи в награду. Ці рядки належать Юлії Друніній, поетесі, москвичці, сандружинниці, яка пройшла всю війну, так як і наші дорогі жінки, ветерани, що теж були медсестрами і сандружинницями на фронтах Великої Вітчизняної.
Легкий школьный вальс тоже был у нас. Помни, о, была судьба такая. Помню, как сейчас наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая. Фронтовой санбат у лесных дорог был прохладен и убит тоскою. Мне сказал солдат школы зал мы с тобой, сестра, еще станцуем. Мы с тобой, сестра, еще станцуем. А сестра ко мне вдруг запела вальс, голос дрогнул, закачался зыбко.
Сколько лет прошло, не могу забыть тот мотив, который пелся с болью. Сколько лет прошло, не могу забыть мужество солдатское и волю. Мужество солдатское и волю.
Петя Лебедь, підожди, не тікай. Щас жура, ой, вербо, вербо, зразу без оголошення починай.
Шановні ветерани, вас привітає Євдокія Миколаївна. Дорогі наші ветерани, тихіше, будь ласка, тихіше. Дорогі наші ветерани, солдатські вдови, мої батьки і матері. Чого я звертаюся до вас? У мене є одне таке прохання.
Тихо!
Один тост. Ну тихіше, будь ласка.
Та тихіше там!
Перш за все, давайте налийте всі по 5 грам. У свої рюмочки налийте, я дуже вас прошу.
Фронтове діло.
Всі-всі налийте. Та тихіше, будь ласка, ну важко ж говорити. Батьки і матері. Я говорю за того, кого сьогодні нема з нами. Я говорю так, мої батьки і матері, за того, що мій батько, учасник Великої Вітчизняної війни, але не дожив до сьогоднішньої перемоги лише один день. Він погиб 8 травня 45-го року. І ті солдатські вдови, в тому числі і моя мати, яка залишилася з 5 дітьми на руках, вони відвоювали те, що ми маємо сьогодні. Вони і косили, вони сіяли, вони і орали, і вони виховували нас. І от дозвольте мені вам виразити вдячність за те, що ви сьогодні є. За те, що ви завоювали наше сьогодення, але прикро те, що ви так гірко його завоювали, і ми на сьогоднішній день не можемо зробити все можливе для вас те, чого б ви потребували.
І давайте вип'ємо за тих солдатських вдів, яким було дуже гірко, яким було дуже боляче проважати своїх чоловіків на війну і в день перемоги одержувати похоронки. Спасибі вам за те, що ви єсть. Спасибо тим жіночкам, яких осталось дуже і дуже мало, яких з кожним годом все менше і менше, адже фронтові рани не дають спокою і кажуть про себе. Хай вам Бог дає здоров'я і сили, бодрості, енергії, щоб ми ще з вами, у нас було здоров'я, і ми щоб з вами зустрілися на друге 50-річчя за цим же прекрасним столом. Спасибі вам!
Прошу встать і випить за солдатських вдів. Так,
Дмитро Миронович, то вже більше не буде включатися.
жінки, пожалуйста, сидіть.
Вже більше побіди не буде, чи буде?
А?
Буде побіда, чи вже більше не буде?
Буде. Буде.
Спасибо.
Ви ж її ніде не дінете.
А
Вона є. Вона є. Нічого з історії викинути не можна.
оце я й за цього що й запитав вас.
Да. Вип'ємо за жінок, які чекали і не дочекалися, які винесли весь тягар
Найперше за дідів. За дідів.
праці в тилу.
Тилу.
А нам спасибо, що ви
Так, вип'ємо навстоячки.
Да.
Богові дякуємо, що дожили до побіди. Спасибо.
На ньому виступав наш президент Кучма. Що він сказав, товариші? Він сказав, що нравиться кому чи не нравиться комусь, а воєнне командування побачило зраду Сталіна. Він не казав, що зрада, а як він виразився, ну, непоняття в воєнному отношении. Поэтому, значит, военное командование выше взяло ініціативу в свої руки во главі з Жуковим і почали діяти так, як це повинно було бути. Бо якби були йшли по путі Сталіна, товариші, перед началом війни під указом Сталіна було арестовано 40 тисяч генералів. От через те, через Україну пройшли німці туди і обратно. Україна найбільше пострадала за всіх республік, бо війна прокотилась туди і обратно по Україні. От через те, через ошибки Сталіна. От поэтому взяло воєнне командування партійне, конечно, як каже Кучма, і взяло ініціативу в свої руки і почало діяти по-своєму.
Микола Тимофійович, це ще може бути і не так.
Партія, може і не Крючок.
По-моєму, Вот именно.
Но партія, товариші.
І не так.
Крючок.
Партія організовувала победу. Товариші, чим сила була в нашій армії? Чим сила? Мені було 20 років, я був на фронті аж в Австрії, я бачив. Значить, чим сила в нашій армії? В окопах був разом з солдатами сержант, младший лейтенант, лейтенант і старший лейтенант. А далі ця свитка вже от отодвигалася. А ті сиділи в окопах і їли в одному котілку з солдатами. І коли йшли в атаку, наш офіцер не казав: "Василь, піднімайся, чи Микола туди", а піднімав пістолет і казав: "Пішли за мною". От в чому сила, товариші. І оце наше ура, товариші, ура руське, яке було прийнято ще суворовським періодом тоді, воно поставило всю Європу на коліна. Я пройшов Карпати від початку до кінця не по дорогам, а по сопкам, з мінометом на плечах. Вночі ура, утром ура, удень ура. А там, де ура, там победа, товариші. Бо всі оці армії, всі, як і в мірі, вони не вміють кричати ура, вони квакають, як жаби. А раз вони квакають, то в їх воно й разноголосія. От вам що. Не нужні були ото союзники нам. Сьогодні казав Юрій Ларіонович, ті союзники нам не нужні були. Наша армія була наскільки престижна, вона поставила всю Європу на коліна. І наша пісня, оця «Катюша», дітками, дітками всієї Європи співалась на нашому язику. От в чому діло, товариші. Тільки ж вже після війни знайшлися супостати, які перевернули цю всю справу.
Да.
Перевернули в свою користь. А зараз іще більше перевернули.
І перевертають.
Ті самі, що нас вели до комунізму, вони нас вели. А вони тепер наділи хрестики, а партійні білети сюди переложили і нас ведуть, самі не знають куди.
Да.
Самі не знають куди. От ми бачимо, до чого привели.
У тупік уже завели.
Пиріжок у столовій стоїв 7 копійок, а зараз стоїть 7 тисяч. От до чого вони нас привели. А далі буде ще хуже, товариші. От як.
Ще хуже буде.
От тому й Кучма казав, що я призиваю всіх вас до братерської єдності.
О, ну ми не в селах уже в таких годах.
А я вже казав, не в селах.
Ні.
Та це не вас стосується.
Петьки голосом добавляй.
От, товариші, в чому суть.
Піде, ти ми не в селах.
Да, от в чому суть, товариші. Налийте по 100 грам, я вип'ю.
Товарищи, я не любитель выступать.
Кого слухать, кого слухать, чи того, чи
Товарищи, товарищи, я еще раз говорю, я никогда не выступал ни на собраниях, я не любитель. Но вот я не люблю несправедливости.
Дмитро Миронович, пожалуйста, кого слухать, того чи цього?
Не даешь говорить.
Одному слово, а потім
Подожди, подожди, дай,
воно.
А то не дай, ну кого слухать?
я первый стал.
Покоротше зроби.
Та помовчіть же, совість мать.
Тихіше, товариші, хай скаже Петро Миронович. Він глибше відповідає.
Я хочу трошки поглибити це питання, що підняв Микола Тимофійович. Ну,
Ось Микола Тимофійович.
не зовсім воно так, як було сказано Кучмою.
Так.
Ну, президент, ще раз.
Значить, ні.
Не зовсім так.
Значить, він сказав так, виходячи із тих дій, які вони сьогодні творять.
Із тупика він виходить.
Да. Ну, хтось нас сказати, як його з тупіка з цього виходить.
Коля, Петя, перестань.
Я думаю, що єдине, що могло б вивести нас із тупіка, це те, щоб ми цими підприємствами в повну міру запрацювали. Щоб був налогоплательщик. Щоб ми могли всім дати роботу. Щоб те, що записано в Конституції, право на працю, воно могло бути забезпечене.
Дійсно.
Тому, прикриваючись, перш за все, ну, неправильними діями Сталіна, є в нього, є кое-що є.
Були
Но давайте подумаємо, чого було більше? Чого було більше? Чи доброго, чи шкідливого?
реально.